Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами коротенько говоримо про досить жорсткі і антипольські заяви зі сторони Віктора Орбана, який є прем'єр-міністром Польщі. Дуже і дуже сильно змінилися відносини між цими країнами, і вперше за всі роки, навіть україно-російської війни, Орбан вперше дозволив собі настільки жорсткі вислови в сторону Польщі. Він називає політику Польщі найбільш лицемірною і ханжеською політикою у всій Європі. Давайте про це поговоримо, також висловимо свою думку. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви дуже і дуже сильно допомагаєте канал розвивати, тож дякую кожному з вас за підтримку. Якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі. Отже, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан відзначився відверто антипольськими заявами під час програмного виступу в рамках літнього університету Тушваньош в румунському курортному містечку Баїле Тушнад. Про це повідомляє «Європейська правда». Я залишу посилання на статтю в описі під цим відео. Кожен з вас зможе зайти самостійно ознайомитися з цими шедеврами. Ми спочатку з вами коротенько розберемо заяву самого Орбана. Він справді наговорив дуже багато. Щось, можливо, з цього правда, щось з цього неправда. От, але це схоже на те, що Орбан намагається виправдати свою політику, антиєвропейську, антиамериканську, і перекласти це все на Польщу. І насправді, якби те, що зараз говорить Орбан, воно дуже і дуже сильно, ці наративи схожі на те, що е, так само говорять і на Росії. Е, от. Орбан зазначив, що хотів би сказати кілька прямих, чесних, братніх слів, в лапках, звісно ж, польським братам, які вже достатньо дали нам копняка під зад. Ось так каже Орбан. Він згадав про те, що раніше е, суттю європейської системи влади була вісь Париж-Берлін. Тобто всі якби головні рішення приймалися саме між Францією та Німеччиною, і це була така головна рішуча сила, яка приймала рішення на території Європейського Союзу. Після початку війни з'явився інший центр і інша вісь сили. Вісь Берлін-Париж більше не існує, а якщо і існує, то вона стала неактуальною і е, обхідною. Новий центр сили і вісь тепер виглядає як Лондон, Варшава, Київ, країни Балтії та Скандинавії, пояснив прем'єр-міністр. Я думаю, що він тут натякає на те, що саме ці країни найчастіше і найбільше вирішують питання з приводу підтримки України Європейським Союзом. Ми знаємо, що країни, такі як Великобританія, а також країни Скандинавії, в першу чергу це ті країни, які найчастіше і найбільше допомагають в залежності там від своєї економіки, звісно, в процентному відношенні, вони найбільше допомагають на сьогоднішній день України. Якщо ми говоримо про країни Балтії та про Польщу, то ми також знаємо, що це країни, які знаходяться впритул фактично до Російської Федерації, до Білорусі, і вони як ніхто зацікавлені в антиросійській політиці та в підтримці, в підтримці України в цій війні. За словами Орбана, це старий польський план, який має на меті вирішити проблему Польщі, затиснутої між гігантською німецькою державою та гігантською російською державою, шляхом перетворення Польщі на європейську твердиню номер один для Америки. Тобто, знову вплітається Америка, знову говориться про те, що Польща має в планах стати країною номер один, яку будуть підтримувати Сполучені Штати Америки, які отримають якби найбільше допомоги в разі війни, наприклад. І справді ми знаємо, наприклад, зі сторони того самого президента Польщі Анджея Дуди, він неодноразово е, говорив про те, що е, Польща буде будувати там свій е, залізний купол, так званий, е, з, саме зі Сполученими Штатами Америки. Е, і в противість цьому є, наприклад, прем'єр Польщі Дональд Туск, який говорить, що ні, ми будемо вкладатися в цей самий залізний купол, так званий, е, але з Німеччиною та з іншими країнами Європейського Союзу. Тобто ем, той самий Дуда, ну якби тут бачимо, що всередині Польщі також ці думки розділились, що Дуда більше за взаємовідносини з Сполученими Штатами Америки, а Туск зі своєю командою все-таки більше за пряму євроінтеграцію і посилення впливу Польщі в Європейському Союзі. Дуда також вже зустрічався з Дональдом Трампом. Після зустрічі з ним він сказав, що Польща навіть при Трампі буде також максимально покращувати свої там міжурядові зв'язки з Сполученими Штатами і що Штати для Польщі будуть найбільшими друзями. Бачимо, що зі сторони Туска та його уряду такого на сьогоднішній день немає. Орбан вважає, що заради цієї стратегії Польща відмовилась від співпраці з Вишеградською групою. Вишеградська група означає визнання того, що є сильна Німеччина, є сильна Росія, і у співпраці з централізованими державами ми створюємо третього гравця між ними. Поляки відійшли від цього і почали реалізувати іншу стратегію, яка оминає німецько-французьку вісь, так звану. Отже, поляки ведуть найбільш лицемірну і ханжеську політику всій Європі. Вони читають нам моралі, критикують нас за економічні відносини з росіянами, а самі безсоромно ведуть з ними бізнес і купують через посередників нафту, заправляючи нею польську економіку. Тобто бачимо, що тут він якби на, наголошує на тому, що були випадки, викриті випадки торгівлі фактично польських компаній через кордон з Росією. Ми про це вже багато разів говорили, це також розглядалося в польському уряді, після чого було введено ряд нових санкцій. От, і бачимо, що Орбан тут намагається якось виправдати свої там взаємовідносини з Росією, виправдати це ось цими випадками торгівлі Польщі з Російською Федерацією. І також він не міг не зачепити французів. Навіть французи кращі, які минулого місяця перевершили нас в закупівлі газу в росіян, але принаймні не читають нам нотації з моралі. Поляки роблять бізнес і читають нам нотації. Я не бачив такої глибокої лицемірної політики в Європі за останні десять років, заявив угорський прем'єр-міністр. І дуже цікаво насправді буде подивитись, що ж буде, як буде відповідати Польща на такі прямі заяви Орбана. Бо до сьогоднішнього дня Віктор Орбан взагалі не, не дозволяв собі робити якихось таких заяв. Він е, міг сказати там щось про Україну, міг сказати про те, що е, треба домовлятися з Росією і так далі. Тобто він вів просто проросійську політику, яку веде і до сьогоднішнього дня, але е, Польщу напряму він жодного разу не зачіпав. І навіть говорили про те, що там Дональд Туск, наприклад, є там великим другом Віктора Орбана, але бачимо, що на практиці це все зовсім не так, і що від моменту, коли Дональд Туск прийшов до влади в Польщі, жодного контакту з Орбаном в нього не було. Вони декілька разів там зустрічалися, але це не принесло абсолютно ніяких результатів. До виборів говорили, що Туск, так як Орбан це його друг, він може там якось повпливати на його рішення по Україні, але бачимо, що це також не дало жодних результатів. Тому на сьогоднішній день єдине, що цікавить, це те, як відреагує Польща, які заяви у відповідь на заяви Орбана зробить Польща. Будемо цього очікувати. Ви ж свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас, друзі, за перегляди. Гарного дня і до нових зустрічей!